Слава Господу, благословенні святі! Продовжуємо читати і завершувати друге післання апостола Павла церкві в Фесалоніках. Багато отримали ми з нього. Завершальна настанова, привітання і все. І післання буде завершене. Минулий раз ми зробили акцент на тому, що апостол закликає віруючих в цій місцевій церкві остерігатися того, хто є безчинний, остерігатися безчинства. Якщо ви прочитаєте всі вірші від 6 до 15 в цьому розділі або в цій частині його думки чи наказу, ви виявите щонайменше три ключових слова. Остерігатися, значенням цього слова, зауважте таку людину, для ясності візьміть на зауваження його. І третє, не сходіться з таким. Три слова, які використовує апостол відносно людини, яка може безчинствувати. І по тій причині, що такі люди дозволяли собі безчинствувати, апостол говорить: ви знаєте, як належить наслідувати нас. Іншим словом, він говорить: єднайтеся з нами, а не з безчинниками. Наслідуйте нас, а не їх. Він каже, остерігайтеся їх, але наслідуйте нас. Це протиставлення. Ми повинні бути дуже уважні до того, з ким, кого ми наслідуємо, або з ким ми єднаємося. Якщо ми єднаємося з людиною, яка дозволяє собі безчинство, вона втягне нас в безчинство. Якщо ми слідуємо з тими або за тими, хто не безчинствує, ми самі перестанемо безчинствувати, слідуючи за такими. Тому протиставлення: остерігайтесь безчинних, але ви знаєте, що вам повинно наслідувати нас. Отже, остерігаємося безчинних, наслідуємо апостолів. Це перша зв'язка, яка в цій частині його післання відкрита.
Восьмий вірш. І хліб ми ні у кого не їли дармо. Зв'язок між сьомим і восьмим віршом слово «і». Окрім того, щоб остерігатися безчинних, а вам належить слідувати нас, вам повинно наслідувати, тому що ми не безчинствували. І, додає апостол, крім цього, що ми не безчинствували, ми не вели себе так, хочемо зазначити ще одну деталь. Ми ні у кого хліб дармо не їли. Здається, це така дріб'язкова річ, на перший погляд, щоб її так сильно виділяти. І здається, навіщо про це так говорити? Адже безчинство може мати такі крайні форми, різкі і дуже гидотні навіть. А тут така, здається, дріб'язкова річ – не їсти ні у кого дармо хліб. Ну, що це за постановка? В чому серйозність або сила цього? Кому це треба? Ну, їсть, не їсть дармо. Ну, прийшов у гості, поїв там дармо, там поїв, потім пішов до того в гості, там перекуснув. Ну і живе собі нормально. В чому така серйозність, щоб на цьому робити зауваження? Апостол так не думав. Він інакше в цьому питанні мислив. І в цій зв'язці він говорить: ми хліб даром ні в кого не їли, тобто не тільки не безчинствували, або не безчинствували і в цьому питанні, не їли дармо хліб. Напевно, найпоблажливіша або найлегша форма безчинства – це їсти хліб дармо чийсь, а не свій. Є сильні відхилення в безчинстві, а це найлегша форма. Але апостол говорить, ми не безчинствували і хліб даром не їли. Тобто навіть таку деталь ми собі не дозволяли. А в тяготах працювали. Чуєте, що він розповідає про себе? Вдень і вночі. Не можу я цього уявити. Щоби не їсти хліб дармо в когось, там, де вони перебували, де вони служили благодаттю дарами, де вони приносили Господа і були великим джерелом благості Господньої і присутності, це не ставало для них аргументом, щоб їх годували.
Ви проникаєте в саму сутність такої постановки питання, а не тільки, він говорить, день і ніч працювали. Працювали в тяготах, тобто під навантаженням. Не просто щось робили або вигляд створювали, а в тяготах день і ніч працювали. Ціль, щоб не обтяжити нікого із вас. Ми не безчинствували і зв'язка даром не їли. Ось вона зв'язка. Не безчинствувати – це означає не їсти даром нічий хліб. Зауважте таке безчинство. І ще одна зв'язка тут же ж. Він наголошує, працювали, щоб не обтяжувати. Рідко хто має такий підхід. А тим більше, якщо має право, тому що наступний вірш апостол дублює, не тому, що ми не маємо права. І нова зв'язка, а щоб дати себе як зразок. Право і зразок – це ще одна зв'язка в його думці. Людина може мати право, але в неї є ще одне право вище цього права – відмовитись від цього права, щоб бути зразком. І це вища міра святості. Якщо користуватись правом не безчинство, то чим є вища міра відмовитись від такого права ради зразка, а ради того, щоб бути прикладом, щоб бути зразковим? Чи є у вас такий підхід у вашому житті? Чи коли-небудь ви користувались таким підходом, маючи право, відмовлялись ради того, щоб подати зразок або приклад? Про те, що ви можете безчинствувати і їсти чий хліб з даром, я навіть не запитую, мені якось не хочеться вірити в таке. Тому я почну з другого. Чи є у вашому житті так, що ви право маєте, але ради того, щоб бути зразковим, відмовляєтесь від нього, жертвуючи своїм правом, щоби дати зразок і бути прикладом?
Отже, вони не безчинствували, дармо хліб не їли, вони працювали, щоб не обтяжувати, але це мало. Вони, маючи право, відмовлялись від такого права і вдень, і вночі працювали, щоб не обтяжувати. Бачите, як три яруса піднявся рівень життя апостолів. Перше, вони просто не змогли б дозволити собі їсти чийсь хліб здармо. Це самий нижчий рівень. Вони говорять, такого безчинства ми собі не дозволили. Далі, ми працювали з ціллю, щоб не утворити тягости, нікого не обтяжити. Дорогі, я часто ходжу в гості. Ну, наскільки часто, може не часто. Але коли я приходжу в гості, я намагаюсь по мінімуму їсти, щоб не обтяжувати тих, хто пригощає мене. Мені не хотілося би за їхній рахунок обтяжувати їх. Можливо, ви це помітили, може ні. Господь знає. Але це середній рівень. А вищий рівень, маючи право відмовитись від такого і, працюючи день і ніч, бути зразком. І дати цей зразок, щоб ви наслідували нас. Чи хочете ви наслідувати апостолів? Він дає нам гарний зразок. Перше. Не їсти дармо ні в кого. Друге. День і ніч працювати, щоб не обтяжувати нікого. Третє. Відмовитись від всяких прав, щоб бути зразковим. Який гарний підхід. Наслідуйте таких, хто є такими. Наступний вірш. Не тому, що ми не маємо права, а щоб дати вам себе зразок для зразка, щоб наслідували нас. Бо навіть коли ми були у вас, ми дали вам цей наказ, що якщо хтось не хоче працювати, нехай не їсть. Мало того, що вони були самим високим зразком в цьому питанні, вони наказували, той, хто не працює, той, хто відмовляється взагалі від цього, нехай не їсть. Не давайте йому їсти.
Браття, ви чуєте, як це звучить? Якщо він не працює, а ходить, вибачте, тиняється, працювати не хоче, то не годуйте його, не давайте йому їсти при такому житті. Це заповідь апостола. Прошу вас, зауважте. Але прошу вас, робіть це після того, як встановите вищий ярус зразковості вашого життя. Одна малесенька деталь. І тоді спокійно приміняйте цю постанову і цей наказ спокійно, з чистої совісті можете це приміняти. Бо ми чуємо, продовжуємо читати, час іде, про це можна багато говорити. На жаль, час скорочений. Ми чуємо, що деякі ходять серед вас безчинно. На самому низу цієї безчинності, на самому верху цієї безчинності, воно виглядає так. Ніякої роботи не виконують. Тунеядці, ледарі, негідники просто нічого не роблять. А напроти, втручаються в чужі справи. У бездільників найулюбленіша справа – це не щось робити, а втручатися в чужі справи і там щось регулювати. Усі бездільники полюбляють це ремесло. Пробачте. Втручатися в чужі справи і щось там поправляти, регулювати, наставляти інших, підказувати, тобто і займатися їхніми справами. Адже своїх у них просто немає. Так от, чи являєтесь ви бездільником, можна визначити по тому, скільки часу ви витрачаєте на те, щоб втрутитись в чужі справи і там щось регулювати, і поправляти, і наставляти, і, як би сказати, і весь час там контролювати ситуацію, щоб все було так під вашим пильним наглядом. Так от, вони, оці, вели себе безчинно, і знову зв'язка. Зв'язка заключається так: роботи ніякої не виконують, а навпаки, втручаються в чужі справи. Ще одна зв'язка, яку апостол висвітлює.
Якщо ви ніякої роботи не виконуєте, у вас залишиться тільки одна – втручатись в чужі справи і займатися цим ремеслом. Безумовно, що це сатанинське ремесло, бо найкраще, що ми можемо мати як віруючі, це займатися собою і своєю справою. Але це мало. Апостол Павло ще додає кілька слів до або фарб до цієї картини в 12 вірші. І таким, яким, які нічого не роблять, а ходять тільки і втручаються в чужі справи, таким ми наказуємо і наставляємо з переконанням їх в Господі Ісусі Христі. І знову зв'язка, щоби працювали в тишині і їли свій власний хліб. Ця зв'язка – це заключне слово в цьому питанні, щоби працювали в тишині. Тихенько працюєте і їсте свій власний хліб. Якщо точніше, тихо користуєтесь своїм, не займаючись чужими справами, це раз, не втручаючись туди. І друге, не бездільничати, тобто нічого не роблячи. Замість того, щоб бездільничати і, пробачте, втручатися не в свої справи, апостол говорить: тихо працюйте в тишині і їжте те, що заробили, свій власний хліб. Це мінімум, що вам належить робити. Чому такий акцент на цьому питанні? Істинне життя Христа – це жертвеність і це життя ради інших. Здається, що тут практика, але це не так. Тут істинність божественного життя – це жертвеність ради інших. Кожна віруюча людина, яка пізнала Бога, яка пізнала Христа і яка отримала благодать нового життя і стала частиною нового творіння, її зміст – жертвенно жити ради інших.
Жертвуючи собою, працювати ради блага іншого, жертвуючи своїм правом, відмовляючись на благо іншого, дбаючи про інших, тихо, щоб нікому не шкодити і не причиняти зайвих переживань, тихо працюючи ради інших, їсти свій хліб, а також поділитися теж не пошкодить з того хліба. Про що сказано в іншому місці, ми зараз прочитаємо. Але все це викриває одну чесноту божественного життя – жити жертвенно ради інших. Якщо ми живемо на належному рівні християнського життя, і ріст нашого божественного життя переливається в наші душі, ми живемо ради інших, жертвуючи собою. Ми не дармо живемо, і ми дармо нічого не отримуємо, і ми не користуємося, аби дармо ради себе. Ми робимо все, щоб із того, що ми робимо, не собі поглинути тільки, а жертвуючи всім, що у нас є, принести іншим благодать і збудування. Живемо ради інших. Це істинне, достойне життя. Не відсутність такого рівня життя, апостол говорить, безчинство. Безчинство з точки зору нашої родинності, нашого родства з Христом. Бо Він жив ради інших і віддав себе ради інших, і завершив життя своє жертвою за нас. Тепер ми, ходячи по його слідам і будучи послідовниками, повинні достойно жити ради інших. І 13-й вірш. А ви, браття, не занепадайте, роблячи добро. Добро мається на увазі в контексті того, про що сказано вище. Працюйте, щоб не бути обтяженням, не обтяжувати. Працюйте, щоб бути зразком. І працюйте тихо, щоб достойно представляти себе як істинно віруючих людей і жити достойно Христа. Давайте відкриємо ще одне місце. Я думаю, що воно трішки пролиє більше світла. Галатам, післання до Галат.
6.9. Тут дубль цієї думки. І роблячи добро, не будемо сумувати, бо в свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Роблячи добро, не будемо сумними. Чому людина може бути сумною від того, що вона робить добро? Я скажу вам секрет. Тому що є люди, яким скільки б добра не зробив, вдячності не дочекаєшся. І це створює відповідне переживання. Апостол говорить, не звертайте увагу на це переживання, роблячи добро. Ви наткнетеся на це однозначно, але ви не сильно цим переймайтеся і не сумуйте від цього, в російському не унивайте. Не будьте такими, знаєте, жалюгідними, ну, іншими словами, не відчаюйтесь, не опускайте рук, не сильно засмучуйтесь, що ваше добро не оцінено по самій високій шкалі. Бо в свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Іншому перекладі можна перекласти, якщо не розслабимось. Браття, розслаблення являється вадою і гріхом. Коли ми націлені на щось, нам потрібно витримати всю дистанцію без розслаблення. І Павло говорить, ми пожнем, якщо не розслабимось. Чим може бути викликане це розслаблення? Невзаємністю і невдячністю на все ваше добро, яке ви чините. І після цього хочеться перше сумувати, опустити руки, а в кінці кінців і розслабитись, тобто перестати це робити. Але якщо ви розслабитесь, ви не пожнете. А якщо не розслабитесь, то пожнете, як тільки повернеться Господь в свій час. І останні два вірші. Час піджимає, прочитаємо. А якщо хто-небудь не послухається нашого слова через це післання, такого зауважте, візьміть на зауваження. Мені здається, я зараз гарно представив це післання і раджу вам звернути на нього увагу. А якщо ви не зауважите на післанні, то ми зауважимо на вас.
І в результаті, зауваживши, не сходьтеся з ними, щоб той, хто так чинить, був посоромлений. Чому апостол говорить не сходитися з людиною, яка живе таким чином, безчинно? Ради нього, скажімо так, ради сорому він говорить, тобто ради роботи його совісті. Його совість почне працювати після того, як ви відсторонитесь і не захочете більше з ним сходитись, контактувати. Так от, ради цього апостол говорить: зауважте і не сходьтеся, щоб викликати сором відносно того, як він живе і що він чинить, і як він відноситься до наказів, і щоб він був засоромлений. Це важливо – допомогти брату оживити його совість. Тому будьте уважні, не пропустіть наказ. Якщо це брат, він засоромиться. А якщо відступник, то йому байдуже, що ви зробите. І цим самим він і сам відділиться від вас, щоб утверджувати своє безчинство, а далі і в своє беззаконня. Тому тут ви вже нічого не зробите. А по відношенню до брата він засоромиться, розкається, навернеться і покінчить з безчинством. І це буде славно. Однак, останній вірш, не рахуйте його за ворога, а навчайте як брата. Навіть коли ми діємо по відношенню до нього так, в нашому серці немає неприязні, ворожості, ненависті. Він залишається нам братом, але безчинним братом. І тому ради нього ми повинні діяти так, щоб він пізнав сором того, що робить, і засоромився, щоби навернутися. Тому чиніть так, але не майте його за ворога, не майте по відношенню до нього різких почуттів, а тільки на благо йому, хай буде присоромлений. Навчайте його, як брата, наставляйте. І якщо буде опиратися, або обурюватися, або ображатися, скажіть йому причину, що безчинство не може бути розділене вами.
І по тій причині сходитись з ним не вийде. Або він навернеться, розкається і схилиться перед повеліннями Слова Божого, і це дасть йому спасіння, а нам союз і спільність. Або він утвердить своє безчинство і піде далі. Але на це суддя Господь. І суддя, і вирок, і покарання визначить йому Господь, а не ми. Ми повинні залишатися до нього дружелюбними, а не як до ворога, і наставляти при кожній можливості це зробити. Нехай Господь благословить нас бути небезчинними і підніматися на вищий рівень божественного життя, зразковим, і до тих, хто так чинить, діяти в межах апостольського слова, не виходячи за кордони. Нехай Господь встановить ці кордони в наших серцях, в нашій свідомості, в нашому дусі. І сам в нас виставить їх і утвердить. Йому слава, нашому Господу Ісусу. Амінь.